І всім привіт! З вами, як завжди, я, TermoMine. І сьогодні ми гуляємо в Hard Time три. Третя частина найкраща із всіх трьох. Із, взагалі з франшизи це цей. І розробники, це, це найкраща гра від розробника. Ну, давайте почнемо гру вже так. Ресир. А. Ну, дивіться, все, Кріс Валет, наприклад, Антон Овський. Е. Це ж був гігантський. Так, Сауль. О, цей чувак це нуль шість. Так, це нуль дев'ять. А мені треба тут, а, короче, боєць один дуже класний. Він просто розривав усіх. О, ось, о, дивіться. Він, коротше, вміє сальтухою вдаряти, він гелікоптери вміє робити. Коротше, давайте тут оце і пройдемо. І вже коли він пройде, то включуся. Коротше, нам дали зараз двадцять три дні. Зараз нас заберуть. Все нас забирають зараз. Дивіться, ось. Так, це в нас. Я цього офіцера знаю. Це, по-моєму, офіцер Кольт. А, ні, Кольта в нього там. О! О! Так, ось. О. Так, це Мінімен. А, це офіцер Бест. Давай, поясню мені все. У, а, у, а, а, у, а, а, у, а, а. Так, коротше, в нас персонаж доволі такий. Ну, тормоз трохи. Та й скажений. Бачите, сальтуху вміє крутить. Це в нього спецатака така. Коротше, нам треба в халь. О, шокер є. Ну, ми його не візьмемо. Він нам не треба. Він доволі такий слабий, але може підірвати когось. Коротше, РПГшку пошукаємо. Бо, знаєш, цю гру РПГ може валятися навіть ось тут десь. Так. Ось. Там один чувак. О, так це офіцер Бріз там сидить. Ну, не сидить, ось ходить. Це найброньованіший. А ще якщо він буде із щитком і автоматом, тоді взагалі він буде безсмертний. Бо він найживучіший чувак. Е. Так, коротше, нам треба в суд.
Так, тут в суді чотири чувака. Так. Оці двоє сказали, щоб мене арештували. На тобі. Що, подобається? На. А це ще й той, якого я ненавиджу, чувак. Якийсь дурник. Бам! Опа, це Брокбастер, це, по-моєму. А, я згадав, я за нього гуляв. Що ж не сильно давно. Мене, коротше, грохнули на ньому. Мене чи підстрелили, чи мене просто забили товпою. Ну давай, давай, підходь, підходь. Я не б'юся. Я не кусаюся, якщо точніше. А, не, не. Так, все. Це суддя прийшов нормальний, а не поліцейський, який повинен просто стежити за безпекою. Так. Ось о Кольт. Так, ось о по Джокеру на ботяра. О, так це найсильніший персонаж. Ну, це найсильніший, як я бачив. Так, коротше. Він доволі такий. М. Ні, це мій. Тепер буде. Ха-ха-ха. Ну і нубера. Так. На тобі. Все врозумили трохи. Все, він побіг. Ми можемо за ним не стежить більш. Оригінал G. Не пам'ятаю, що він мені зробив, але щось точно зробив. А, так це просто чувак точняк. Нічого мені не зробив ще. Так. Тут хто? Тут ото нормально так валяється. О, геноцид. Так, камера є тут, хоч не, не надіюсь на це, що тут камера є. Ага, камера є. Ну що ж, почати звідси це буде трохи тако собі, бо якщо крім генерала геноциду, то хтось буде, дай взагалі генерал геноцид це доволі сильний чувак. Нате вам, чуваки. Давай, підривайся. Да, сюди вибух. Да, ще один вибух.
Все, генерал геноцид був оглушен. На тобі, ботяра. Так, вибух, давай, давай, вибух, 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 останній хоча б. Все, він в вогні. Ай, ай, ні, ну, бро, бро, ну не треба, ні, ай-яй-яй-яй. Це в нас відібрало зброю, ай-яй, ні, нас зараз заб'ють. Я ж казав, генерал геноцид взагалі живучий. А, ну, взагалі я казав, що він сильний. А живучий та й грех, і той чувак Бріс. І особливо, якщо зі щитком, то його не проб'є ніщо, крім РПГшки. Да й то. Я сумніваюся, що його РПГ візьме. Все, відбилися трохи. Так, все, встаємо. Та ну, у нас зараз. І ця агентка. А, ні. Ну, я. Да як так? Чого вони виграють так легко? Опа, автомат. Ну все, офіцер Бадас. Да, давай на офіцерку Бадас. Переключайся. Бам-бам. Давай, розстрілять тебе. Та все, давай. Лежать всім. Ну все. Патронів нема, відстрілялись. Оп. Петра немає. Ай, нас все пов'язали. Тепер треба буде пройти цей суд. Надіюся, я виграю, бо ну, якось більше в ТЮРЬМІ не хочеться сидіти. Хочеться пошвидше звідси вийти. Просто тако, не втікаючи звідси. І так, зараз звершиться правосуддя. Надіюсь, о, ні, цей офіцер. Бадас. Офіцерка Бадас. Короче. Все, ось ми. Тут та тепер нас повернули, знайшли тіло.
І так, його наче вбило до кінця, а не як завжди. Надіюсь, його в госпіталі не буде, да й він взагалі не буде ніде. Тільки і там валятиметься. Ну що ж, треба зараз поспати і далі почати знищувати всіх підряд за допомогою зброї шторма. Та чуєш, я тобі зараз це є. Тебе знесу просто. Бам! На тобі! На! Е, вона сама завадила мені. Ах ти. Все, прогнали. Тепер можемо далі регенерувати. Да ну. Ти- Ну що ж, пора починати. Надіюся, не помрем в першій же ж частині летсплею. І не прийдеться нового персонажа брати. Так, ну що ж, офіцер Шторм. Так. Офіцер Кольт. Я тебе знаю, ти криса. На. Я тобі дав життя. Ти тоді це мене убив. Тра-та-та-та-та-та-та. Все. Ра-та-та-та-та. Мінус. Стримано. Офіцер Шторм. Ну все, в мене закінчились патрони. Так, все, втікаємо. Те, що в нас треба. Так, все. Ну давай, нападай. Хто там на мене? А, ні, нас скрутили знов. Ура, ми виграли. Ну що ж, давайте цей, цей тут пройдемо і подивимось, що дає. І в наступній частині просто постараємося знести всіх. Так, ну тут ножі. А, ні, туди не підемо. Давайте краще в хол головний. Так, все наша штука одна. О, кувалда. Ай, ми вдарилися. Ах ти. Ай, ні, нас мінусують. А ми навіть не вдарили її. На! Все. Поклали її. На тобі. Ей. Бам! Ну все. Зараз будеш мінус, чоловіка.
Все. Давайте подивимось трохи на неї. Все. Давайте пішли, можливо. Ну, подивимось в кафетерії. Мож- А, хоча в туалеті часто щось є. Бензопили, гранати. Так. Е. Та що ти твориш? На тобі. Заспокойся. Заспокойся. Ах ти, а, не, крыса. А, як? Чого я стриб... Пострибав тільки що? А. Короче, ну все, нам кінець. Нас убили. Так, ну короче, все. Давайте. Зараз просто постараємось зараз цей суд виграти і все. А, стоп. А, я думав, він вже вбив нас. Е, як? Почали вардени. Вардени, це страшно. А, це варта. Вони взагалі якісь криси. Ну що ж, помста буде. Помста гігантська буде. З нас один офіцер був. Ну що ж, у нас двадцять дев'ять днів замість нормальних. Опа, все, всім кінець. Ну що ж, думаю, ми можемо закінчити, бо просто не буде вам цікаво, як N P C, яким контроль... Короче, як моїм персонажем контролює штучний інтелект, а не я. Та й взагалі буде вже нудно. То давайте вже буду закінчувати. До наступних зустріч. І бувайте!